І так, вчора я робила мідії і лишила собі водичку в тій, які вони робилися, і трошки мідії на сьогодні. Сьогодні я буду робити шпагеті. Я поставила воду на шпагеті, поставила пательню. Зараз влию трошечки олійки. Угу. Можна оливкової, вона більш здоровіша, але при смаженні не знаю, котра більш здоровіша, чи оливкова, чи соняшникова. Сюди кинемо зубчик чесночку і помідорків. Я розлушила чесночок, хай він трошки просмажиться, і кидаю помідорки. Помідорки я помила, тепер розріжу їх. Я їх помила, тепер розріжу їх пополам, витягну чесночок, бо він вже у нас. Окей. Викинемо його і туди кинемо розрізані навпіл помідорки. Окей. Ми кинули. Це вже зараз сіджуємо і сюди кидаємо нашу воду з мідії і мідії. Перемішуємо. І зараз витягнемо макарони, посолимо, поперчимо. І висипаю сюди. Окей. Оце. Це остатки. Це я там трошки. Ага. Окей. Ой. Візьмемо сиру.
Взяла парміджану. О, господи. Окей. І будемо їсти. Ще отак зробимо і будемо їсти. Я сфотографую. Вони є дуже смачні. Я з вами прощаюся. Велике спасибі, що заходите на мій канал. Бажаю вам здоров'я міцного і всього-всього найкращого. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте. Я з вами прощаюся, до зустрічі, а собі кажу смачного.